Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати мариновані опеньки. На моєму каналі нещодавно вже був один рецепт такої страви, але я знаю їх безліч. Тому ділюся з вами ще одним, теж дуже вдалим. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато, тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром. Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки, залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити. Робити це потрібно двадцять-тридцять хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити.